Добрий день! Сьогоднішня наша тема – продаж орендованої земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. На сьогоднішній день земельну ділянку сільськогосподарського призначення можна продати, навіть якщо вона перебуває в довгостроковій оренді у фермерів або агрохолдингів. Тому наявність оренди жодним чином не забороняє власнику продати свою землю. Земля все одно належить власнику і він може розпоряджатися нею як захоче. Але оренда передбачає наявність переважного права орендаря на купівлю землі, тому зобов'язує власника вчиняти певні юридичні дії, які мають дуже важливе значення, щоб потім орендар не звертався до суду про порушення свого переважного права. Переважне право купівлі-продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення реалізується за умови, що орендар сплачує ціну, за якою здійснюється продаж земельної ділянки, а в разі продажу на аукціоні, якщо його пропозиція є рівною пропозиції, що є найбільшою із запропонованих учасниками аукціону земельних торгів, а також виконує всі інші умови договору купівлі-продажу, встановлені продавцем. Якщо власник орендованої землі захоче її продати, то він повинен не пізніше, як за два місяці до дня укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки, звернутися до нотаріуса для реєстрації наміру щодо продажу земельної ділянки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. В свою чергу, нотаріус зобов'язаний протягом трьох робочих днів повідомити про такий намір орендаря цінним листом з описом вкладень та повідомленням про вручення або особисто під розписку. Орендар вважається таким, що відмовився від свого переважного права купівлі сільськогосподарської ділянки, якщо протягом місяця з дня, коли був належним чином повідомлений нотаріусом про намір продажу земельної ділянки, він не повідомив належним чином нотаріуса про бажання скористатися переважним правом шляхом подання нотаріусу заяви, справжність підпису на якій засвідчується нотаріально, відмовився від укладання договору купівлі-продажу сільськогосподарської ділянки, не з'явився у призначений день і час для укладання договору за умови отримання повідомлення про вручення суб'єкту переважного права, повідомлення про призначення дати та час укладання договору купівлі-продажу або повідомлення про відмову від отримання такого повідомлення, якщо повідомлення повернуто нотаріусу у зв'язку із закінченням встановленого строку зберігання.
Тільки у разі, якщо орендар не скористався своїм переважним правом купівлі земельної ділянки або надав відмову, то договір купівлі-продажу земельної ділянки може бути укладений з третьою особою. Не забувайте, що Земельний фонд України допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишилися питання, звертайтеся. Наші контакти в описі до відео.